Друзі, всім привіт! Сьогодні ведемо репортаж прямо із клітки з тиграми. Це вони хочуть мене з'їсти. Хочуть розірвати мене. Що хочу розказати. Що вже зняв лампочку ту, що гріє їм, це виходить сьогодні сімнадцятий день, як я забрав одних свиноматку, повісив обично, як ночничок. Вони вже з'їли на вчорашній день свої сто кілограм корма, що я їм робив, і тридцять було. І того вийшло у мене, що за сутки на кожного по п'ятсот сорок грам виходить. Поїлку їм підняв сьогодні трохи, щоб доставало. Це, то есть, наоборот, щоб вище було, бо вже аж пригинаються. Неуютно їм було. Що я хотів, і тим так само. Ну, а тим, тим я трохи не так зараз покажу. Цим теж я виключив лампочку. Ну, лампочку не вбирав, бо вдруг прийде мороз. Прийде мороз, щоб я її мог раз, і вона опять працює. Все, тим поїлка висить і опустив іще їм та, що свиноматка пила, хай теж тренується, бо тоді ту приберу. Тут і сосок уже на цій більший. Треба показати. Тут маленькі ще для маленьких поросят. А тут більші. Не такі, як для свиноматки, для, для відгодівлі. Такі ось кабецьки підростають. Це як був менший, так і є, а ті такі нормальні. Ну, важить будемо вже в два місяці. Він собі нажимає собі там, хазяйнує, потихеньку клацає. Цей рябий, де він? Рябий чи ряба свиня, вона сама, сама моцна. Уже, мабуть, кіл двадцять важить. Оце самий малий з виводка, ну він і родився, мать, грам сімсот. Ну нічого, мать, зараз кілограм на десять тяне. Всім великим свиням кидаю потрошки сіно люцерки, їм подобається. І якраз клітковина їм теж трохи треба.
І щоб шлуночки нормально теж працювали. Цим на кормі. Малим, малим не кидаю, щоб не було проносика. Тому що люцерка може слабити. Мені часто задають таке питання, а чого? Говорю, якщо сіно люцерки даєш, так то ж сіно, ну так і що? Хоч і сіно, но люцерка малих поросят слабить. Малим я таке не даю. Балується, розливає. Ці поки чекають. Тут є такі теж вже підтягнулися два екземпляри, вже не менші, ніж ті, що я продав тиждень, тиждень чи скільки там, десять днів тому. Такі теж вже нормальні, вже просяться. Та й по часу вже пора їм, вже по сім з половиною місяців. Треба їхати в місто. Цю рябеньку тумбочку на кінець місяця ждем опорос. Добре набрала ваги, це вона за третім опоросом. Друзі, є ще дві свинки, яких можна залишити на свиноматку. Такі, на мій погляд, непогані. Вони якраз уже по тричі перегуляли і віку вже в них по шість з половиною місяців можна наступного разу парувати. Якщо звертайтеся. Добре, всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.